Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні у нас в студії Юлія Сахарова, психолог благодійного фонду «Голоси дітей», та Катерина Комарова, регіональний координатор благодійного фонду «Голоси дітей». І саме ми сьогодні будемо говорити про діяльність фонду і, зокрема, поговоримо про надання психологічної допомоги. Отже, перше запитання до вас, пані Катерина. Нагадайте нашим радіослухачам саме про діяльність благодійного фонду «Голоси дітей».
Вітаю. Основна діяльність нашого фонду – це надати допомогу менш захищеним верствам населення в психосоціальній сфері. Наші послуги включають допомогу психолога, це основна така задача. Наші послуги включають юридичні послуги, це представництво інтересів, супровід з різних питань, консультування, все, що стосується врегулювання спірних питань сімейного права. Також у нас є наші кейс-менеджери, звичайними словами, це соціальні працівники, до яких можна звернутися з питань оформлення всіх видів державної соцдопомоги, різних виплат, пільг, компенсацій з приводу статусу малозабезпеченої родини, дітей, які постраждали через війну, дітей-інвалідів. Всі ці питання вони допомагають вирішити. Також можна звернутися до них з пошуком житла, це що стосується внутрішньо переміщених осіб, і певна допомога, яку вони можуть скерувати віднайти гуманітарну допомогу. Так як ми не надаємо такої допомоги, але ми можемо допомогти віднайти джерела, куди можна звернутися з цим. Також немаловажним є послуги логопеда. Це діагностика стану і розвитку мовлення дитини, тому що є запити наразі, тим більше в такий стан скрутний, коли постійний стрес, постійні вибухи. Наразі це питання дуже актуально стоїть. Тож наш логопед може як і продіагностувати стан, так надати рекомендації батькам, зробити певний аналіз динаміки розвитку і вести за індивідуальною програмою. Це основні такі напрямки, за якими ми надаємо послуги дітям та їх родинам, які можуть звернутися до нас, що постраждали внаслідок війни.
Пані Юлії, 2 роки повномасштабної війни. Розкажіть, будь ласка, про вплив довгих наслідків війни на дітей, як змінюються запити, з якими проблемами зараз звертаються до вас діти та підлітки найчастіше.
Вітаю. Війна, звісно, підсилила проживання вікових криз і травматичними наслідками. Якщо, наприклад, порівнювати запити, з якими звертались 2 роки тому, то це так конфліктні ситуації, це відносини з однолітками, робота з самооцінкою. То сьогодні у підлітків ми маємо соціальну ізоляцію, залежність від гаджетів, адаптацію на новому місці. Також це self-harm, такі самоушкоджуюча поведінка, коли підліток не може впоратися зі своїм болем і здійснює самопорізи. Це тривожні думки, дорослі скаржаться на порушення сну та різні депресивні стани. У більшості випадків достатньо відвідати психологічні групи або консультацію психолога, а якщо такі складні випадки, то у нас у фонді є психіатри, ми можемо перенаправити як дітей, так і дорослих до психіатра, щоб стабілізувати свій емоційний стан. Зазвичай у нашому суспільстві якби так ще не прийнято дбати про свій ментальний стан, не всі звертають на це увагу, але зазвичай постійне хвилювання, стурбованість, таке напруження, вони можуть призвести до тривожних станів. Це такі перші дзвіночки, на які дуже важливо звертати увагу, щоб надалі там не було панічних атак, панічних реакцій, і щоб підтримати себе, віднайти ресурс, так, прокачати таку стійкість, віднайти внутрішню опору. В нашому осередку Дніпро «Голоси дітей» проходять соціально-психологічні інтенсиви для дітей, де діти грають, спілкуються один з одним, відвідують творчі майстер-класи, мають психологічний компонент, де рисують свої мрії, тобто це є така надія на майбутнє, що дає позитивні емоції. Ми працюємо з такими непродуктивними думками, і це надає таку віру в майбутнє і впевненість в собі. Також у нас проходять психологічні групи для батьків, для дорослих, групи за програмою «Безпечний простір», «Час апгрейду», підлітковий клуб, різні психосоціальні заняття з глинотерапії, індивідуальні психологічні консультації, як я вже сказала. Тож запрошуємо всіх до нас на осередок, вулиця Пастера, 10, благодійний фонд «Голоси дітей».
Вам важко, от як психологу, бо ми всі люди, психологи ж також страждають від цих подій, які зараз відбуваються, їм також важко. Як ви себе лікуєте, чи, можливо, також звертаєтесь до ваших колег за психологічною підтримкою?
Фонд дбає про фахову психологічну підтримку психологів, тож ми відвідуємо раз на тиждень супервізії, де ми підсилюємо свої знання, набуваємо фаховості. Тому ми якби готові, ми маємо ресурс допомагати. <laughs> Тому Я відчуваю себе стабільною, ось так.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от ви проводите консультації дітям, їх приводять до вас батьки. От на що батьки звертають увагу, що вони помічають своїх дітей таке, що вже їх спонукає замислюватися, що дитині так потрібен психолог? От що вони вам розповідають? На що звернути увагу, що дитині от вже потрібна психологічна консультація?
Дитина усамітнюється, має порушення сну, ізолюється, може часто плакати, часто зміни настрою, тут сміється і одразу може заплакати, скаржиться на те, що в неї поганий настрій. Зазвичай такі прояви.
От ви зазначили, що не всі звертають увагу на свій стан, не всі там звертаються до психолога. От що б ви порадили людям, які відчувають, що щось не те, але й досі не наважуються відвідати спеціаліста?
Хочу порадити прислухатись до себе, якщо є схвильованість частіша, якщо поганий сон, прокидаєтесь вночі, якщо є тривожні думки, якісь панічні реакції, згадуєте такі травматичні події, які раніше відбувались, то потрібно не соромитись і звернутись до фахівця, тому що психолог – це людина, яка має знання, як стабілізувати емоційний стан. Психолог – це той, хто допомагає змінити свої думки, віднайти в собі сили, підсилити впевненість у собі. Психолог допоможе саме вам, тому що деякі люди багато чого читають в інтернеті, але їм не стає легше, да, про якусь психологічну допомогу. А коли людина звертається до психолога, психолог допомагає саме цій людині, вона бачить, що відбувається з емоційним станом. Коли психолог поруч стабільний, він допомагає стабілізуватись і людині. А я ще хотіла додати, що у нас ми проводимо тренінги для педагогів за програмою «Річ Now». В перекладі це означає раннє виявлення дітей та підлітків, у яких є небажані емоційні та поведінкові наслідки війни. Ця програма, вона дуже імпонує педагогам. Ми маємо багато позитивних відгуків, оскільки сама програма включає такий компонент відновлення сил. Педагоги – це ті люди, які мають зараз дуже великі навантаження, і вони перші, хто тримають освітній фронт, і вони стикаються з різними моментами поведінковими у дітей, емоційними. Тож саме ця програма, вона допомагає віднайти та зберегти свій власний ресурс і не починати вирішувати проблему. Педагог – це образ матері, одразу хочеться допомогти, швидко щось вирішити, запитати дитину, чому ти так себе поводиш. А саме ця програма «Річна», вона допомагає скерувати до фахівця дитину. Таким чином педагог зберігає свої сили, свій ресурс, не витрачуючи на вияснення, да, що відбувається, а направляє до психолога, і психолог вже допомагає скоригувати цей емоційний стан. Також в нашому фонді працює лінія психологічної підтримки за номером телефону 0800 210 106.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, у яких містах області знаходяться ваші осередки, як вони там працюють і взагалі як потрапити до вас, як до вас звернутися?
Щодо Дніпропетровської області, то ми тут маємо два осередки – це в Дніпрі і в Кривому Розі. Хочу сказати одразу, що це взагалі такий комплексний проект, це Plan International, який під собою має розповсюдження таких послуг у трьох областях – це Харківська, Запорізька і Дніпропетровська. От, беремо нашу область, це два осередки – Дніпро і Кривий Ріг. Ми не просто надаємо наші послуги на осередках, тобто люди можуть звернутися до нас, прийти безпосередньо на місці отримати всі вище перераховані послуги. Але що під собою має саме цей проект, це ще така функція, як виїзд у громади. Тобто до кожного осередку закріплено певний перелік громад, які знаходяться в певній віддаленості від міста і мають певну почерговість роботи в цих громадах. Наприклад, вже у нас були виїзди з Криворозького осередку, було 9 виїздів у Жовтоводську, Зеленодольську громаду і почали виїжджати вже в Глеваську. Щодо Дніпровського осередку було здійснено 7 виїздів, це Обухівська і Новоолександрівська громада. Так само на виїздах ми надаємо всі ці послуги, про які я казала вище, тобто якість та сама, як і на осередку, так і на виїзді. Просто, що має під собою ці виїзди для людей, які не мають можливості приїхати в місто, ми їдемо до них і збираємо їх в певні дні на тих осередках, їх збирає місцева влада, місцеве самоврядування, і надаємо ці послуги вже на виїзді.
А як ви інформуєте людей, що от ми там завтра приїдемо?
Зазвичай ми контактуємо з місцевим самоврядуванням, визначаємо потреби, зазвичай потреби є завжди, і визначаємо певні дні, коли нас громада готова прийняти. І вони нам виділяють приміщення, зазвичай це або школи, або бібліотеки. І в назначений день ми підтверджуємо, що ми їдемо, також звертаємо увагу на безпекову ситуацію в регіоні.
І в цій громаді, в яку ми їдемо, люди підтверджують їхню присутність і здійснюємо виїзд безпосередньо в цю громаду. Великим плюсом цього проекту я вважаю те, що ми можемо надавати послуги не тільки локально в місті, але й виїжджати в громади і надавати послуги по регіону.
Я так розумію, запити є, так? Якщо ви об'їжджаєте і навіть розширюєте вже свою карту виїздів, то запити є від людей, вони потребують вашої допомоги.
Так, запити є однозначно на всіх фахівців. Навіть коли запитів немає попередньо, якщо ми їдемо перший раз в громаду, і коли ми приїздимо туди і їм більш детальніше на місці пояснюємо, які саме послуги ми можемо надати, то запити з'являються от буквально на очах. Люди цікавляться цим, тому що, наприклад, в деяких селах там немає того самого психолога або логопеда. А тут вони бачать, що цю проблему можна вирішити просто на місці, то вони, звісно, користуються цими послугами. І я дуже вдячна цій підтримці, яку ми отримуємо безпосередньо на цьому проєкті від наших партнерів, від наших донорів, від МЗС Німеччини, тому що важливо отримувати саме таку допомогу, психосоціальну допомогу, психосоціальну підтримку населення, щоб вони розуміли, що вони не один на один з проблемою, а є вирішення, і це вирішення, коли психолог допомагає, це рішення лишається з ними. Тобто ця опора, коли психолог попрацював, і він йде потім все життя, і він лишається з цією опорою сам на сам.
Як до вас звернутися? Ну, по громадах, по виїздах ми зрозуміли. От, наприклад, у Дніпрі, як до вас звернутися?
Все-таки я б радила шукати нас в телеграм-каналах, тому що в нас там більш детально, обширна інформація. Щоб нас знайти в телеграм-каналі, варто забити в пошуковій строці «Голоси дітей Дніпро», якщо це Дніпро, або «Голоси дітей Кривий Ріг». Ці сторінки дуже активні, там постійно присутній наш адміністратор, вона постійно на зв'язку. Окрім всіх заходів, які відбуваються у нас на осередків, публікується в цих телеграм-каналах, є різна контактна інформація, можна написати напряму адміністратору, є контактні телефони, є адреси, якщо от ми називали, от в Дніпрі у нас Пастера 10, якщо люди забувають, можна знов-таки написати, адміністратор ніколи не відмовить в допомозі. Тож, будь ласка, «Голоси дітей Дніпро», «Голоси дітей Кривий Ріг». А також до нас можна звернутися за номером телефону 067 258 10. Це номер нашого осередку в місті Дніпро.
Дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про діяльність фонду «Голоси дітей», а саме зробили аспект на психологічну підтримку мешканців області. І в студії у нас сьогодні були Юлія Сахарова, психолог благодійного фонду «Голоси дітей», та Катерина Комарова, регіональний координатор фонду «Голоси дітей». Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.